Вітаю! Мене звати Настя. У критичній ситуації, коли спостерігається сильна кровотеча, дуже важливо вміти провести тугу тампонаду рани. Це може врятувати життя до прибуття медичних працівників. Сьогодні ми навчимося правильно виконувати цей прийом. Перед тим, як розпочати тампонаду, потрібно зрозуміти, де її можна виконувати та за яким алгоритмом. Спочатку одягніть рукавички, потім підготуйте марливий або гемостатичний бинт. Якщо це можливо, очистіть рану від зайвої крові та бруду. Це дозволить краще бачити джерело кровотечі та полегшить тампонування. Перший етап алгоритму називається піл. Виймаємо бинт з упаковки. Другий етап – пуш. Вводимо бинт в рану, щільно заповнюючи її без зменшення тиску. Третій етап – пайл. Робимо горбок з бинта, що залишився. Четвертий етап – пресер. Здійснюємо тиск на рану не менше як 3 хвилини, коли це гемостатичний бинт, та не менше 10, коли це марливий бинт. Зафіксувати усе після тиснучою пов'язкою. Після кожної зміни пальців тиск в рані не повинен зменшуватися, аж до повного заповнення порожнини рани бинтами. Важливо забезпечити тиск безпосередньо на місце кровотечі. Тампонування потрібно робити рішуче та безперервно. Після того, як рана повністю заповнена, необхідно накласти тиснучу пов'язку для фіксації. Використовуйте еластичний бинт або бандаж і щільно обмотайте місце рани.
Після накладання тиснучої пов'язки перевірте, чи зупинилася кровотеча. Якщо кров продовжує просочуватися, накладіть додатковий тиснучий елемент або розпочніть процедуру тампонади спочатку новими бинтами. Туга тампонада – це критично важливий навик, який може врятувати життя. Пам'ятайте, швидкі та рішучі дії можуть зупинити сильну кровотечу та запобігти важким наслідкам, як смерть від крововтрати або втрата кінцівки. Дякую за увагу та будьте обережні. Дальше більше.